Активний відпочинок, дружню атмосферу та здоровий сон обіцяють там, де нещодавно кипіло навчання. Цього понеділка, 27 травня, столична спеціалізована школа імені Івана Огієнка прийняла естафету масового оздоровлення школярів. Цьогоріч навчальний заклад планує прийняти за першу зміну пришкільного табору понад 80 дітей з початкових класів. Батьки впевнені, що такий формат відпочинку досить зручний і виправдовує себе.
Більшість батьків не мають можливості 3 місяці йти у відпустку. Тому це зручно, це добре і кому, як не педагогам, довірити своїх дітей.
За 18-денний відпочинок у школі обіцяють оздоровити, підтягнути у навчанні та триразове харчування. Родина сплатить лише 108 гривень, а решта за рахунок міськбюджету.
Найголовніше – це, звичайно, створити відповідні умови для того, щоб діти повноцінно могли і відпочити, і оздоровитися, і щоб їм було і цікаво. З цією метою ми створюємо пришкільний оздоровчий табір.
Меню составлено у нас так, щоб всі білки, жири, вуглеводи, всі 600 з чим-то калорій діти получають в день. Діти їдять з задоволенням, їдять все.
Пришкільний табір відкрили без особливих урочистостей, проте сюрпризами для дітлахів цього дня. Їх розважали конкурсами та завданнями казкові герої. Завтра для них розпочнуться заняття в гуртках, уроки фізвиховання та екскурсійні поїздки.
Походи в гай, плавальний басейн, використання можливостей тих, які має школа і наші гуртки, то, звичайно, діти сюди не просто йдуть, вони біжать і чекають, коли розпочнеться зміна.
Батьки можуть бути впевнені, що їхня дитина протягом оцих 18 робочих днів вона є доглянута, вона є в колективі, соціалізована, вона охоплена дозвіллям.
Школярі з першого дня сміливо називають переваги відпочинку у пришкільному таборі над домашнім.
Грати в футбол, ходити на екскурсії, танцювати на дискотеках. Да. Що там що дома сидіть? Ну, да, що дома сидіть, там в коробку дивитися з чоловічками.
Загалом у 2013 році на оздоровлення та відпочинок дітей з бюджету Києва виділено понад 26 мільйонів гривень. За рахунок коштів господарників, підприємств та організацій, профспілкового бюджету та інших джерел фінансування заплановано залучити ще 120 мільйонів. Можливість відпочити та оздоровитися матимуть близько 155 тисяч юних киян.